Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:00 відбудеться матч-відповідь кваліфікації Ліги Європи, другий кваліфікаційний раунд, матч другий з двох. Шахтар Донецьк Арди Турана у себе номінально вдома на городському стадіоні імені Генріка Реймана, який у Польщі, в місті Кракові знаходиться. Команда Арди Турана буде приймати турецький Бешикташ. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Бешикташ. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тож, друзі, це другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Якраз тоді матч відповідь, другий матч з двох. 4-2. 4-2 завершився перший матч в Стамбулі. Шахтар Донецьк обіграв Бешикташ. Неймовірно абсолютно матч показала команда Арди Турана. Ну, взагалі, якщо брати, там, знаєте, ось і до того, знаєте, офіційні матчі, ну, до того було три матчі зіграно товариських, відповідно. Тоді якраз то 12 липня 2018 року команди розписали нічию 0-0. 17 липня 2024 року Шахтар Донецьк на виїзді з рахунком 1-0 обіграв Бешикташ. Егіналдо забив гол переможний у тому товариському матчі. Ну і ось 24 липня, там, до речі, друзі, в 13 році 4-1 Шахтар Донецьк перемагав ще у товариському матчі. Ну і 24 липня команди зустрілися в офіційному матчі. Шахтар Донецьк обіграє Бешикташ в Стамбулі з рахунком 4-2. Алісон, Егіналдо та дубль Кевіна принесли донеччанам перемогу. За Бешикташ Абрахам та Маріо забивали. Але, друзі, Шахтар Донецьк виглядав прям неймовірно у тому матчі. В Стамбулі команда по ділу переграла Бешикташ, і в Польщі перед матчем відповіді є дуже хороша перевага в рахунку 4-2. Друзі, 4-2 перевага Шахтаря Донецька. Перевага дуже-дуже непогана. І справді 4-2. Але, друзі, все буде з'ясовуватися завтра. Да, перевага у Шахтаря Донецька аж в два м'яча, і це заявка. Це справді вже заявка на те, що Шахтар Донецьк може пройти Бешикташ, да, команду Стамбула, але все одно, друзі, все буде вирішуватися якраз завтра. Якщо брати перший матч, то я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу переміг Бешикташ. Команда з Донецька домінувала, да, більше володіла м'ячем, більше атакувала. Ось, як вони цей м'яч взагалі тримали. І знаєте, ось видно в роботі Арди Турана десь трішки щось з Атлетико Мадрид, да, взяв Арда Туран, коли працював з Дієго Сімеоне, тому що Шахтар Донецьк дуже компактно, команда з Донецька сідала в оборону, коли Бешикташ був на м'ячі.
Десь щось Арда Туран взяв з Барселони Луїса Енріке, коли він там був, володіння м'ячем, контроль м'яча, пресинг, домінація, да, на футбольному полі. Тому що ми бачили Шахтар Донецьк у матчі проти Бешикташа було так, знаєте, іноді команда сідала в оборону. Коли Бешикташ на м'ячі, коли Шахтар Донецьк бере м'яч під контроль, шикарний контроль м'яча, шикарний контроль м'яча. Виконання донецького Шахтаря, команда дуже здорово проходила центр поля, дуже здорово зіграв бразилець Марлон Гомеш, дуже здорово він якраз дуже здорово зіграв, там Шахтар Донецьк обрізав дуже здорово ось цю лінію Бешикташа, виходив в хороші контратаки. Ну і по ділу Шахтар Донецьк обіграв турецький Бешикташ. І справді, дуже сильний матч в Стамбулі від команди Арди Турана, але завтра, відповідно, все буде вирішуватись. Да, перевага 4-2, але все вирішуватиметься завтра на футбольному полі. І хтось з гравців Шахтаря або навіть Арда Турану, чесне слово, не пам'ятаю, хто саме сказав, команда має налаштуватись так, як будто рахунок завтра 0-0. Тобто, як будто, знаєте, немає ніякої переваги в рахунку, про це. Тобто не думати, грати в свій футбол, ось, грати, як будто, знаєте, рахунок 0-0. Ось, тому я впевнений, друзі, що і завтра Шахтар Донецьк не буде команда там Арда Туран, там, знаєте, так відбиватись, да, грати по рахунку, я думаю, ні. Я думаю, що Шахтар Донецьк зіграє свій футбол, я думаю, що Шахтар Донецьк м'ячем буде більше володіти. В принципі, я думаю, що Шахтар зіграє свій футбол, в атакувальний футбол, да, з позиції першого номера. Да, я думаю, що Шахтар спробує володіти м'ячем, більше атакувати. Я думаю, що Шахтар спробує обіграти Бешикташ і в Польщі 100%. Не думаю я, що Шахтар буде грати тут по рахунку. Думаю, що Шахтар спробує Бешикташ обіграти і в другому матчі. Тим більше для Арди Турана суперник дуже принциповий. Арда Туран легенда Галатасарая. Галатасарай та Бешикташ — це щось неймовірне. Там в Туреччині це протистояння має неймовірно принциповий характер. Тому для Арди Турана цей матч також, знаєте, ще має якусь, знаєте, ну, для Арди Турана цей матч також, да, для себе лично, да, також принципіальний. Ось, тримаємо кулачки. Друзі, тримаємо кулачки за Шахтар Донецьк. І справді команда Арди Турана має абсолютно всі шанси, щоб пройти далі. Після першого матча рахунок загальний 4-2 на користь донецького Шахтаря, плюс сама гра донецького Шахтаря дуже сильна. Матч з Ільвісом це показав. Матч проти Бешикташа в Стамбулі це показав, що зараз Шахтар Донецьк команда знаходиться в дуже хорошій формі, і фізична команда сильно виглядає. Мені здається, що Шахтар Донецьк фізично краще виглядав за Бешикташ в матчі в Стамбулі. Команда молодая, команда бразильцы, да, вот великолепные.
Вот, команда просто біжить. Команда просто біжить, і думаю, що і завтра вона також спробує обіграти Бешикташ і в друге. Тому думаю, що Шахтар буде грати першим номером. Я думаю, що, в принципі, як буде в першому матчі, Шахтар буде більше м'ячем володіти, більше намагатися атакувати. Я чомусь, друзі, думаю, що так воно де і буде, що саме Шахтар буде більше на м'ячі, більше атакувати, більше створювати моментів. Я думаю, що Шахтар, хоча й Бешикташу потрібно, відповідно, да, друзі, відігруватися. Бешикташ явна команда буде ризикувати, атакувати, але думаю, що і Шахтар від своєї гри не відмовиться і буде також намагатися володіти м'ячем, атакувати. І думаю, що Шахтар спробує обіграти Бешикташ і вдруге. Моя думка. Друзі, яка моя думка з приводу даного матчу? Ось я як, друзі, ось я як бачу, да, цей матч. Ну, я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. І перша моя думка все-таки обміняється. Думаю, команда голами, думаю, Бешикташ Оле Гуннара Сульшера. Команда знайде свій м'яч. Ну і Шахтар Донецьк, Арди Турана знайде гол. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка. Кому я віддаю перевагу? Бешикташу Оле Гуннара Сульшера чи Шахтарю Донецьку Арді Турана? Друзі, я віддаю перевагу Шахтарю Донецьку Арди Турана перевагу. Мені, друзі, підказує серце, що Шахтар Донецьк зуміє вдруге обіграти Бешикташ. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце так підказує, що Шахтар Донецьк зможе і вдруге обіграти Бешикташ. Тож обидві команди заб'ють, і думаю, що Шахтар Донецьк з якимось мінімальним рахунком там 2-1 Бешикташ у матчі відповідь зуміє обіграти і відповідно пройде в наступний раунд кваліфікації Ліги Європи. Я думаю, це буде Шахтар Донецьк, Арди Турана. Ось я, друзі, якось впевнений у тому, що саме Шахтар Донецьк пройде в наступний раунд кваліфікації Ліги Європи. І не знаю, друзі, мені прям серце так і підказує, що саме Шахтар Донецьк пройде в наступний раунд кваліфікації Ліги Європи. Тож обидві команди заб'ють, то думаю, що Шахтар Донецьк з якимось мінімальним рахунком там 2-1 зуміє обіграти Бешикташ. І я думаю, що саме Шахтар Донецьк пройде далі. Бажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку добра, Бешикташу побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів би побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Шахтарю Донецьку та Бешикташу добра. Вам, друзі, ще раз бажаю також тільки добра, відповідно. Да, тобто бережіть себе, найголовне, ось будьте найголовне щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, всім пока!